Так, сьогодні зняли багато чого інтересного. Сьогодні ще покажу відео. Ми будемо ставити сьогодні нашим партнерам Навітрек, компанії Навітрек Одеса. В Мукачево будемо ставити обладнання, будемо ставити датчик рівня пального, трекер, це все покажу. Хочу сказати, що зараз хлопці купляють, ну, не цікаво купляти просто трекер, не цікаво купляти просто датчик. До мене недавно прийшов сусід, каже: "Давно вас бачили", подібне. Я кажу: "Сань, а що тобі, ну, от треба, що ти хочеш?" "Та хочу контролювати топливо. Постав мені датчик в бак". Він розказав проблему, я говорю: "Сань, ну от ти поставиш зараз датчик в бак, да, я тобі, ну, зароблю на тобі гроші, все супер, хочу всі гроші світу. Але слухай, ти втягуєшся в ненужну штуку. Ти починаєш доказувати водителю, що він тебе краде. Для чого тобі це? Тобі треба готове рішення". І ми з ним проговорили, в итоге прийшли до того, що йому треба підключити бортовий комп'ютер і бачити лише стільки, скільки солярки їсть транспортний засіб. Да, можливо, воно на даному етапі тобі не покаже заправку, але вдумайтесь самі, заправка лише для того, щоб щось доказати водителю. Ну для чого вам датчик в бак, який просто буде показувати, що у вас в баці? Водитель сам знає, що там відбувається. Тому важно, коли ти ставиш GPS, ти должен розуміти, для чого ти його ставиш. Якщо ти ставиш для контроля водія, то обов'язково треба хоча б ще одне рішення для розходу палива. Тобто підключив бортовий комп'ютер, ти бачиш по форсункам, підключив датчик рівня палива, бачиш по баку, і ти, в принципі, бачиш різницю, де в тебе, що в тебе відбувається. Тобто, я до чого веду? Люди зараз купляють рішення. І важливо купляти рішення. Рішення тих проблем, які у вас є. Також спілкувались класні ребята, я неоднократно казав, дивляться наші відео, дякую. З компанії КСТ Львов. Дійсно професіонали, хто у Львові, дуже рекомендую, кину номер телефону. Олег, руководитель продаж, і Андрій, главний спеціаліст по монтажам у Львові. Також приводять до того, що треба рішення. От ми недавно з ними зустрічались, бачились. Треба готові рішення. Тому, коли людина купляє в тебе GPS, спитай, для чого він це купує, і дай йому те рішення, яке ти знаєш точно буде працювати. І вона тобі скаже дякую.